Не вистачило дерева, обклеють плівкою. Ще можна е, замість зупинки просто банер наклеїти, що там люди стоять, що там гарні лавочки, і буде все вообще супер. От такі в нас технології, нанотехнології. А то дощ не змиє ту плівку?
Ні.
Ні?
То не вистачило просто дерева і вирішили плівкою заклеїти.
Щось не дуже воно з, з тим деревом співпадає по кольору. Тут е, сосна, тут сосна. От по, по структурі дерева можна побачити, що сосна, а там, там дуб.
Невже Трускавець, е, так би мовити, не вартує кращої зупинки?
Треба майстер-клас провести. Треба майстер-клас поїхати в Коломию провести, там, чи, не знаю, в Волю Якубову поїхати.
Складається враження, дивляться на зупинку і зразу складається враження про Трускавець. Ну, так не може бути.
Це можна назвати архітектурною порнографією. Депутатське звернення стосується стан, сьогоднішнього стану е, зупинок автобусних. Я думаю, що е, всі вже бачили, е, які зупинки є біля Технолюксу, біля міської ради. Е, бачили ці всі чудернацькі такі е, конструкції, витвори. І, е, знаєте, цим не вдоволена громада сьогодні Трускавця, і на основі цього є мій е, депутатський запит. Реагуючи на звернення мешканців Трускавця, прошу надати інформацію щодо схем розміщення автобусних зупинок у місті Трускавець. Друге. Інформацію щодо законності, законності, законних підстав для встановлення та подальшого там перебування конструкцій, які знаходяться на місці автобусних зупинок, як, наприклад, зупинка біля міської ради та Технолюксу. Копію положення чи іншого документу, в якому передбачено можливість встановлення таких конструкцій у місті Трускавець. Прошу надати юридичну оцінку з висновком щодо законності наявних конструкцій на місці автобусних зупинок. Прошу вказати відповідальну посадову особу, яка слідкує за дотриманням законодавства у цій сфері. Ви знаєте, наш Трускавець не є якийсь Шанхай, щоб тут будувати такі речі і звертати увагу тільки на свій бізнес і людям не залишити місце для зупинки. Я вважаю, що це є ну, негідна поведінка зі сторони бізнесмена, який утримує ці зупинки. Прошу відреагувати на це і Можу вас запевнити, що є люди в Трускавці, які готові прийняти участь у конкурсі і поставити нормальні зупинки для людей. Дякую.
По питанні зупинок, значить, ми вибрали всіх, хто має яку зупинку, наприклад. Тут візьмемо Бориславська сезону, біля універмагу сезону, хто де має зупинки, всім до одного ми дали приписи, щоб до свят порядкували всі свої зупинки. Тобто привели, підфарбували, де необхідно, відремонтували лавочки, поставили урни для сміття, коли людина якусь цукерку їсть, що могла покинути. І привели в належний вид, позривали, наприклад, стовпи чи металічні, чи там є муровні, від наклеїк, від оголошень рекламних.
А сам вигляд, як зупинок зараз міняється, чи будуть якісь приписи з приводу цього?
Ну, це незаконно, це тут архітектура повинна звернути увагу, що є порушення, це ж зовсім інший вид, це вже, напевно,
Тобто благоустрій так само буде реагувати на ці...
буде реагувати, звичайно, разом з архітектурою, бо то більш питання архітектури. Бо в нас порядок, щоб було чисто, щоб було без наклеїк, підфарбовано, щоб було такий благоустрій, щоб людина могла, щоб було прикрито, щоб людина могла заховати чи від дощу, чекаючи.
А от з приводу того, що дуже мало місця є на зупинці для людей саме, а для бізнесу виділили більше, більше ніж дві треті.
Ну, це компетенція, мабуть, архітектури. Звичайно, нам щоб будемо, ми разом, ми, ми по цьому питанню працюємо разом з архітектурою.
Ну ви будете якісь... Тобто ви вже щось, напрацювання якісь є, так?
Так, ми, так, ми разом з, з архітектурою працюємо в цьому питанні.